Ми обладнуємо позиції для механізованих військових частин. Зводні опорні пункти, опорні пункти, інженерні загородження. Всі знають, що в загальному Покровський напрямок – це напружений напрямок на даний час, але інженерні війська та решта підрозділів приймають всі міри, щоб зупинити даного противника на підході до наших міст.
Ну, ми зараз знаходимося <clears throat> на ОПі, опорному пункті кругової оборони. Дана споруда, наприклад, автоматна точка, на три вогневих позиції з зміщенням. Ми заходимо на позицію, робимо рекогносцировку, промальовуємо схему і, відповідно, тоді риємо. Споруди всі перекриваємо плівкою, щоб не протікали. Наприклад, в місцях, де зосереджується особовий склад, робимо відвідні колодязі. Ну, на даний час от робимо, що найважливіше, тобто захист для особового складу і, відповідно, щоб люди могли воювати.
Це пилорама, на якій ми робимо доску і брус, які потребуються на бліндажах, окопах тощо. Тобто сюди ми ліс привозимо, тут ми його пиляємо і розвозимо по різних опах. Тому приходиться мені працювати на цьому погрузчику, і буває і вночі гружу, і рано вранці. У нас тут стоїть генератор, і ми дуже автономні.
Самі себе обслуговуємо, цикл закритий. Самі заготовлюємо доски, дерево. І у нас є ескаватори, фахівці інженерної справи. Більше дослухаємося механізованої військової частини, які будуть безпосередньо приймати бойову участь з противником.
Знаходимося зараз на опорному пункті, який був зроблений для нас, для піхоти, так сказати, який захищає рубежі Донецької області. Хлопці постарались, зробили. Ну, вже і погодні умови, і дощі були, і те, і се. І, ну, нормально, все супер. Хороший обзор, бо є три бійнички, які там все оглядається. Позиція досить вигідна, знаходиться на висоті.
Ми розуміли, що в цих бліндажах, окопах будуть хлопці, і вони вже чекають десь посадки, чекають, куди заїхати. Те, що я бачу, ніхто Покровськ здавати не буде. Тобто буде тут оборона, і я бачу, що це все, ну, надійно.
Ти знаєш, що це ти робиш для наших хлопців, для перемоги. Ти не просто на авось робиш це, а робиш, стараєшся як якісніше робити, тому що тут воювати хлопцям стояти.